У цьому відео ми зануримось у дві заплутані історії з Reddit, де користувачі шукають відповіді на питання, які мучать багатьох. Чи я мудак?
Чи я мудачка за свою відповідь мамі, коли вона сказала, що мене не запрошено на її весілля? Я, п'ятнадцятирічна дівчина, є єдиною донькою моєї тридцятип'ятирічної мами від її попереднього шлюбу. У неї троє дітей, інші – це хлопці вісімнадцяти та шістнадцяти років. Це важливо знати. Минулого тижня моя мама розмовляла з однією зі своїх подруг про колір, який вона хотіла для суконь дружок. Моя мама планувала це весілля зі своїм новим хлопцем приблизно два місяці. Вони заручені близько одного року. Весілля в грудні, на день перед моїм днем народження. Ми з мамою планували моє свято приблизно в той же час, що й вона весілля. Вона наполягала, що все гаразд, і що її хлопець та вона поїдуть у медовий місяць наступного дня. Поки вона розмовляла, я запитала її, коли ми підемо шукати мою сукню, оскільки вона попросила мене бути дівчинкою-квіткаркою. Я побачила розчарований вираз на її обличчі, коли запитала, що мене здивувало. Вона відповіла лише за кілька хвилин. Ми поговоримо про це пізніше. Через кілька годин мама підійшла до мене. Я думала, вона збирається поговорити про сукню, але натомість вона посадила мене і пояснила, що її новий хлопець вважає, що їхнім трьом донькам буде краще вести весілля. Та байдуже, мене це влаштувало, але важливо зазначити, що моя мама завжди хотіла тільки дівчаток. Я була дівчинкою, але надто схожою на мого батька, що створювало напругу в наших стосунках. Мій тато пояснив мені, що у моєї матері була післяпологова депресія, коли вона народила мене, і через це вона просто не могла до мене прив'язатися. Тож, коли вона народила трьох молодших зведених сестер, яким по шість років і які всі були схожі на неї, вона, очевидно, була дуже щаслива. Було боляче це бачити, але я була рада за неї. У моїх братів був схожий досвід, але значно кращий, бо вони були більше схожі на неї. Я знаю, що це надто драматично, але іноді мені здається, що через те, що моя мама не відчувала до мене такого зв'язку при народженні, я була розчаруванням із самого початку. Після того, як вона закінчила, я знову запитала її про сукню, бо в мене її досі не було. І знову з'явився той самий розчарований вираз на її обличчі, перш ніж вона сказала мені, що я не запрошена на весілля, просто тому, що її хлопець вважав, що я засмучу його родину, бо я від попереднього шлюбу моєї мами і йому не подобався мій тато.
Вона також пояснила, що мій день народження теж не відбудеться, оскільки він хоче одразу поїхати у медовий місяць. Це перетворилося на крик, де я кричала: «Вибач, що я недостатньо на тебе схожа, щоб ти мене любила. Вибач, що ти була надто самозакохана, щоб змиритися з тим, що я схожа на свого тата». Її хлопець вигнав мене протягом тієї ж години, бо вона плакала йому через те, що я сказала. Усі мої брати знають, що сталося, і тепер відмовилися йти на весілля, що ще більше її засмутило, хоча мені зараз байдуже, як вона почувається. Мої брати мали справжні стосунки з нею, і я, мабуть, просто зіпсувала все, давши волю своєму гніву. Я дурепа? Доповнення. Я живу з татом на постійній основі, про жодну угоду про опіку мені невідомо. Я зазвичай відвідую маму за власним бажанням або коли вона просить мене прийти, тому я не зобов'язана туди ходити. Мої батьки були одружені лише два роки до народження мого другого брата, розлучившись після його народження. Вони зустрічалися після розлучення, щоб помиритися, але це не спрацювало. Але тоді народилася я. Доповнення. Усі мої брати рідні, а дівчатка, які є у мами, зведені. Я сказала «зведені», бо не вважаю їх своїми родичами, адже ніколи не була з ними в одній кімнаті довше п'яти хвилин через те, що мама не дозволяла. Моїх братів запросили лише тому, що її хлопець їх насправді любить, а те, що його родина розлютилася б через мою присутність, було лише приводом виключити мене. Мені, чесно кажучи, вже байдуже на цю ситуацію, адже мої брати мене підтримують. Щодо тата, то він погрожував зателефонувати до соціальних служб, але я його відмовила, бо не хочу втягувати трьох дівчаток, попри відсутність стосунків. Оновлення. Це буде довгий допис, тому ось коротко. Моя мама намагалася викликати у мене почуття провини і втратила всіх своїх дітей у процесі. Відео з моїм дописом сьогодні з'явилося на телефоні моєї мами, що призвело до її несподіваного візиту до батькового будинку. Мій тато дозволив це, бо вважав, що зараз мені найкраще було б отримати ясність, адже він знає, що я вже переросла стосунки з мамою. Ми мали довгу приємну розмову про те, як вона шкодує, що змусило мене почуватися погано і як вона хоче все виправити зі мною. Я не промовила більше ні слова за весь час, але вона цього не помітила, бо їй подобалося чути звук власного голосу. Само собою, це закінчилося тим, що вона обійняла мене, думаючи, що виграла, але натомість це призвело до мого рішення ніколи більше з нею не розмовляти. Не буду вдаватися в подробиці всього, що вона сказала, але ось що мені запам'яталося. Вона вибачилася за те, що не була близькою, але звинуватила мене, кажучи, що я ніколи не докладала зусиль.
Вона вибачилася за те, що не розмовляла зі мною досі про те, що сталося, але назвала мене незрілою за те, що я опублікувала це в інтернеті. Це було досить справедливо. Вона сказала мені, що ніколи не кохатиме чоловіка більше, ніж мене, але принесе більше жертв. Вона сказала, що телефон працює в обидва боки. І останнє, але не менш важливе, вона сказала, що їй шкода, але поки все не заспокоїться з її чоловіком, мені доведеться забрати свої речі з її будинку і залишитися з татом. Поки вона розмовляла, вона також розповіла мені довгу-довгу історію про те, як вона знала, що було неправильно виключати мене та скасовувати мій день народження, але її хлопець змусив її. Вона сказала, що хотіла компромісу, але сказала, що це я або він. Вгадайте, кого вона вибрала. Усе, що вона мені сказала, якось змусило мене усвідомити, що я марную свій час, перебуваючи в її житті. Я усвідомила, що вона створила так багато проблем для мене під час дорослішання, і все це було тому, що я так і не отримала відповіді, чому я їй ніколи не подобалася. Хоча я отримувала любов і підтримку від тата та братів, я відчувала, що мені чогось бракує, не отримуючи того ж від мами. Що робить це гіршим, це те, що мої дії позбавляють мене можливості коли-небудь отримати ці речі, але це на краще, оскільки моє психічне здоров'я вже достатньо постраждало. Після її відходу я дізналася від обох братів, що вона намагалася поговорити із ними. Мій другий старший брат сказав мені, що дозволив їй проговорити лише один абзац, перш ніж мовчки вийти з кімнати. Ось тоді вона прийшла до мене. Вона також намагалася поговорити зі старшим братом, з'явившись у його квартирі без попередження. Вона стукала в двері добрих двадцять хвилин і пішла лише тоді, коли хтось пригрозив викликати поліцію. Смішно, як вона відчайдушно намагається, коли знає, що все зіпсувала. А тим часом кілька днів тому сталася драма між моїм татом, про яку я тільки зараз дізнаюся від нього. Хлопець моєї мами погрожував подати на нього до суду за опіку над моїм братом, бо він не міг тримати справжню родину окремо. Якщо цього недостатньо смішно, мій тато сказав йому йти далі, бо я впевнений, що суд буде на боці засудженого водія, який керував на підпитку. Я не впевнена, чи це правда, але, за словами мого тата, хлопець одразу ж поклав слухавку. Так чи інакше, наразі це все і дякую всім за підтримку. Нове оновлення. Я розбила серце своїй мамі, і тепер вона бездомна. Кілька місяців тому я зробила допис про те, що мене виключили з весілля моєї мами через її хлопця. Я рада сказати, що весілля так і не відбулося, і це сталося через ворожість моєї власної матері до мене.
Я знайшла терапевта, яка порадила мені все ж підтримувати контакт з мамою, щоб побачити, як підуть справи, перш ніж знову емоційно відкритися. Вона також порадила вести щоденник своїх емоцій, щоб відстежувати, як я почувалася щоразу, коли розмовляла з нею. Було важко, бо я повністю відсторонилася від матері, уся любов, яку я мала до неї, зникла. Я навіть відмовлялася називати її будь-яким варіантом слова «мама» і використовувала її перше ім'я – Анна. Спочатку це було дивно, але так я називала її ім'ям того, хто мав би про неї піклуватися. У якийсь момент я взагалі перестала дзвонити, розмовляючи з нею лише тоді, коли вона телефонувала, що було рідко. Я давала їй одну відповідь на будь-яке запитання, яке вона задавала, бо мені просто не хотілося брати участь. Сказати, що наші стосунки стали ще більш напруженими, було б применшенням, але це дало Анні уявлення про те, як вона поводилася зі мною протягом попередніх років. Все це спонукало її вибачитися переді мною, оскільки вона стверджувала, що хоче налагодити наші стосунки. Очевидно, спочатку я їй не повірила, але це тривало доти, доки вона не запропонувала познайомити мене з моїми молодшими зведеними сестрами. Звісно, це мене шокувало, бо у своєму оригінальному дописі я вказала, як вона не любила, щоб ми були близькими, а також те, що вони знали, хто я така. Я прийняла її пропозицію і нарешті познайомилася з її молодшими дітьми, але навіть після зустрічі з ними, почуття, які я відчувала до них, що вони замінили мене в серці моєї матері, все ще не зникли. Я знаю, що неправильно так почуватися, бо вони не винні в цій ситуації, але я просто не можу цього позбутися. Вони дуже милі, але було просто боляче бути поруч з ними, знаючи, що моя мама більше піклувалася про них. Хоча я не пишаюся тим, що я зробила через них. Як я вже сказала, я повністю перестала називати Анну мамою і зверталася до неї лише на ім'я. Я думаю, що весь час, проведений з її дітьми, вони також перейняли звичку називати її Анною. Скільки б разів вона їх не виправляла, вони все одно не припиняли називати її Анною і просили мене поговорити з ними або почати називати її мамою поруч з ними. Я відмовилася, я навіть зайшла так далеко, що сказала їй, що буду називати її будь-яким титулом, який їй підходить, і це її ім'я, оскільки мама більше нічого для мене не означає. Я думаю, що вона зрозуміла, що тих стосунків, які у нас ледь були, більше немає, бо вона почала плакати. Мені було шкода, але я вирішила піти, бо не відчувала потреби вибачатися за те, що сказала їй.
Минув тиждень після цього, і я від неї не чула. Я припустила, що ми закінчили, і мені не потрібно було більше вкладати в стосунки жодної енергії. Це тривало доти, доки Анна не зателефонувала мені, плачучи, благаючи прийти. Я зробила це неохоче, бо хотіла розірвати будь-який контакт з нею, оскільки мій тато планував переїзд і хотів, щоб я забрала всі свої речі з її будинку. Коли я прийшла туди, Анна все ще плакала, а її наречений читав їй щось. Він сфотографував мій щоденник і все, що я писала протягом останніх кількох місяців, і читав усе погане, що я говорила про Анну. Я відчувала себе оскверненою, але здебільшого обкраденою можливістю виплеснути всі накопичені емоції, які я роками тримала на Анну. Не хочу вдаватися в подробиці всього, що сталося тієї ночі, але хлопець Анни врешті-решт вибачився переді мною. Він сказав, що не мав уявлення про те, що робила Анна, і поводився зі мною так лише через неправдиву історію, яку вона про мене вигадала. Він сказав, що не міг повірити, що дитина може мати стільки гніву до однієї людини, і він не хотів її поруч зі своїми дітьми, боячись, що вона зробить те саме з ними. Я припускаю, що Анну вигнали тієї ж ночі, бо її не було там, коли я прийшла забрати свої речі, і вона надіслала мені коротке повідомлення, де, по суті, писала, що любить мене і не мала поганих намірів. Але в тому ж повідомленні вона сказала, що бажає, щоб я вже її пробачила. Я відправила їй повідомлення з питанням, як спиться на вулиці.
Чи я мудак, бо не захистив свого швагра, коли він пропустив народження доньки, хоча я сам пропустив народження своєї? Отже, у моєї дружини, якій тридцять один рік, і у мене, якому двадцять дев'ять, двоє дітей, старший син і молодша донька. У мого швагра Джоша, якому двадцять шість років, щойно народилася донька з його партнером Бредом. У день народження моєї доньки два роки тому я був з іншим своїм швагром, Деном, якому теж двадцять дев'ять років, коли його збила машина. Зрозуміло, він був у поганому стані, і я викликав швидку допомогу. Його батьки повідомили мені, що моя дружина народжує. Моя дружина сказала мені по телефону, щоб я їхав з Деном до лікарні і що з нею все буде гаразд, вона більше хвилювалася за Дена, ніж за когось іншого. Ми обидва були в різних лікарнях. Моя дружина в місцевій лікарні, а Ден і я у більшій міській лікарні. Все це призвело до того, що я пропустив народження своєї доньки, залишаючись з Деном, щоб він не був сам, і я міг тримати всіх в курсі подій. Ден, зрештою, повністю одужав після фізіотерапії, а моя донька народилася без ускладнень, і я зустрів її, коли їй було кілька годин.
Тепер Джош і Бред чекали дитину наприкінці серпня, але у Джоша була запланована відпустка з друзями на липень. Зауважте, це була відпустка в межах країни та в межах карантинних обмежень. Бред просив його не їхати так близько до народження дитини, і я також радив йому не їхати. Але він все одно вирішив поїхати, оскільки думав, що у нього достатньо часу. Очевидно, він помилився. Бред почав народжувати, поки Джоша не було, і їхня донька народилася без нього. Як і в моєму випадку, минуло кілька годин, перш ніж він зміг повернутися, щоб зустріти її. Вся родина на нього злиться, тому що ми всі говорили йому не їхати у відпустку. Він попросив моєї підтримки, бо думав, що я зрозумію. І я сказав йому, що це абсолютно інший сценарій, і що у мене не було вибору, і що важливіше, я мав дозвіл моєї дружини. Виявляється, він та його друзі всі вважають, що ми, а точніше я, бо я мав би це зрозуміти, є дурнями, бо він не вибирав пропускати народження, адже вона народилася передчасно. Я вважаю, що він дурень, бо є величезна різниця між причинами, чому я не міг бути там, і його причинами. Я серйозно не розумію його логіки, тому прошу вас, хлопці, поглянути на це з іншого боку. Чи я дурень? Доповнення. Я не включив це в допис, щоб уникнути будь-яких недоречних запитань або трансфобів. Але партнер Джоша – трансгендерний чоловік, а не дружина, дівчина чи жінка. Доповнення два. Мене постійно про це запитують, тому відповідаю. Дитина народилася на п'ять-шість тижнів раніше терміну. Доповнення три. Вау, це потрапило в Твіттер. Я вражений. Люди там заплуталися, і мій обліковий запис у Твіттері заблоковано, тому просто уточнюю. У моєї дружини двоє братів на ім'я Ден і Джош. Вони брати, не перебувають у стосунках. Ім'я партнера Джоша не вказано, тому що, як я вже сказав, я намагався уникнути згадування статі. Доповнення чотири. Останнє доповнення, обіцяю. Я повернувся і назвав партнера Джоша Бредом, щоб, сподіваюся, прояснити ситуацію. Висновок: ти не дурень. Відповідні коментарі. Коментар один. Ти не дурень. Він явно не розставив пріоритети. Якщо він вирішує поїхати у відпустку, коли його вагітний партнер просить його цього не робити, він вже дурень. Він просто намагається використати тебе як щит. Автор допису. Його логіка полягала в тому, що відпустка була заброньована до народження дитини, тому він все одно мав поїхати, що мені все одно здається дурним. О, і я не хочу прискіпуватися, але партнер Джоша – трансгендерний чоловік. Я просто не вказував його стать у дописі, бо не хотів привертати недоречні запитання або трансфобів. Коментар два. Інформація. Наскільки часу він мав поїхати і в який день його відсутності партнер почав народжувати.
Автор допису. Думаю, це була тижнева поїздка. Він виїхав у неділю вранці, а його партнер народжував вже в четвер ввечері або в п'ятницю вранці. Коментар три. Ти точно не дурень. Особливо тому, що його партнер – трансгендерний чоловік. Я цисгендерна, але, наскільки я розумію, пологи для трансгендерного чоловіка можуть бути неймовірно стресовими та викликати дисфорію, не кажучи вже про все інше, що може піти не так. Автор допису. Так, його партнер справді хвилювався, як попередня гормональна терапія вплине на вагітність та дитину, і його дисфорія була досить сильною. Лікарі сказали, що гормональна терапія не повинна вплинути. Але ви ж знаєте, як вагітні люди переживають через такі речі. Коментар чотири. Він вирішив поїхати у відпустку, знаючи про ризики, тому він справді обрав пропустити народження своєї дитини. Мені дуже шкода, що його партнер пройшов через це сам. Сподіваюся, у нього була сім'я, щоб підтримати його. Автор допису. Так, будьте певні, моя дружина і я, її батьки і його батьки теж. Я майже забув, як це, коли хтось, хто народжує, стискає тобі пальці, ха-ха. Автор допису пояснює, чи є Ден братом його дружини, і як вона сказала йому бути з Деном під час аварії. Так, Ден її брат. Вона хотіла, щоб я залишився з ним, тому що була ймовірність, що ми могли його втратити. І вона хотіла, щоб хтось був з ним про всяк випадок. Це трохи відрізняється від поїздки на хлопчачі канікули, на мою думку. Як Бред почувався щодо того, що Джош поїхав у відпустку? Автор допису розлючений і засмучений на Джоша. Він був дуже засмучений, коли зрозумів, що Джош не зможе повернутися вчасно. Коментар п'ять. Існує так багато підвищених ризиків ускладнень при пологах трансгендерних чоловіків. Я здивований, що акушер-гінеколог не нагримав на твого швагра. Будь-коли, після сьомого місяця, він мав би залишатися вдома. Куди він поїхав? Що було настільки важливо? Автор допису. Чоловіча поїздка до Шотландії, знаєте, щось очевидно важливіше, ніж його вагітний партнер. Сарказм. Я не впевнений щодо обмежень ковід у Шотландії, чесно кажучи. Оновлення. Ну, я не очікував такої реакції на мій останній допис. Думав, декому з вас сподобається оновлення, і кілька людей у Твіттері попросили його. Це щасливий кінець, ви будете раді це почути. Я справді надіслав Джошу цей допис, і він визнав, що накоїв справ.
Бред повідомив мені, що Джош справді щиро розкаявся. Їхній дівчинці зараз чотири тижні, і Джош перебуває на нічному чергуванні з того часу, як їй виповнився тиждень. Він вибачився перед Бредом за те, що не був поруч, і переді мною за те, що втягнув мене в це. Ми обоє пробачили його, і, здається, все буде добре. Їхня донька щаслива, здорова маленька дівчинка, до того ж дуже голосна. Вона, очевидно, велика шанувальниця кричати на своїх татусів і не спати. Тож Джош, безперечно, отримує свою карму. На жаль, вона ще не зустрілася зі своїми двоюрідними братами та більшою частиною родини через ковід, але ми отримуємо багато відеодзвінків та фотографій. Бред також бачив допис і подякував усім за привітання та підтримку. Він добре відновлюється вдома і майже готовий знову почати бинтування, а також повільно повертатися до прийому гормональної терапії. Я впевнений, дехто з вас буде розчарований, дізнавшись, що Джоша пробачили, але так воно є. Моя племінниця виросте в щасливій родині з двома батьками, які її люблять, і сподіваюся, Джош більше ніколи не буде таким дурним. Відповідні коментарі. Автор допису пояснює значення бинтування та гормональної терапії. Бинтування – це практика ущільнення грудей за допомогою спеціального типу жилета, щоб вони здавалися відсутніми. Гормональна замісна терапія – це введення тестостерону для трансгендерних чоловіків, щоб надати їм більш чоловічих рис, або естрогену для трансгендерних жінок, щоб надати їм більш жіночих рис. Сподіваюся, це допомогло. Автор допису про прогрес здоров'я його нової племінниці після її передчасних пологів під час пандемії. Вона змогла поїхати додому через півтора тижні через ризик зараження ковід у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, оскільки вона могла самостійно дихати. Я, очевидно, не лікар, але вони прийняли рішення відправити її додому, щоб вона не піддавалася ризику зараження. Це, ймовірно, ненормальний протокол, але зараз ненормальні часи, друже. Я, чесно кажучи, не впевнений, чи це було відділення інтенсивної терапії новонароджених, оскільки мені самому ніколи не доводилося переживати народження недоношеної дитини. Обидва мої діти народилися вчасно, і я багато разів згадував у своєму останньому дописі, що вона пухкенька, у родині моєї дружини є історія великих немовлят. Тому це може пояснити це. Знову ж таки, я просто дядько, тому не знаю всіх тонкощів її випадку.
Все, що я знаю конкретно, це те, що мені сказали, що її відправили додому через півтора тижні, щоб запобігти ризику зараження ковід, і їм сказали ізолюватися. Що зробив автор допису, щоб змусити Джоша взяти на себе відповідальність і налагодити стосунки з Бредом? Автор допису. Насправді, це була моя пропозиція, щоб він добровільно взяв на себе нічні чергування як вибачення. Я ніколи не зрозумію батьків, які не ділять батьківські обов'язки порівну, навіщо заводити дітей, якщо не хочеш про них піклуватися. До речі, велике дякую за нагороду. Я дуже вдячний. Автор допису про свою історію з родиною дружини та наскільки здорові їхні стосунки. Я дуже люблю це в родині моєї дружини. Я був фактичним членом родини з одинадцяти років, коли познайомився з Деном, її братом. А з моєю дружиною почав зустрічатися в тринадцять років. Тож я досі дуже поважаю рівень відповідальності та вирішення конфліктів, які вони проходять як родина. Ми беремо відповідальність за наших дурнів і любимо їх. Її батьки тепер кажуть, що у них п'ятеро дітей, їхні справжні діти. Моя дружина, Ден і Джош, а потім я і Бред. Ха-ха. Більшість моїх друзів вважають дивним, що моє основне коло друзів складається з моєї дружини, її двох братів і партнера, одного брата. Але це справді робить спільне святкування Різдва надзвичайно легким. Автор допису поділився сюрпризом. О, без сумніву, якщо ви можете зберегти таємницю, і оскільки я абсолютно помираю від бажання комусь розповісти, моя дружина насправді на другому місяці вагітності з нашою третьою дитиною. Я вже відчуваю, наскільки близькими вони будуть з Де. Примітка редактора. Дитина Джоша та Бреда.